Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний електромобіль. Це у нас Jaguar I-Pace, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, дев'яносто кіловатна батарея, запас ходу, як заявляє виробник, до п'ятисот кілометрів. По факту десь орієнтовно в районі чотириста. Е, так, автомобіль у нас в комплектації S. В принципі, це одна з найпростіших комплектацій, але вони вже в базі досить непогані, тому ви будете мати все, що вам треба для комфортної їзди по місту і не тільки. Маємо лед оптику, маємо заводський антихром пакет, маємо безключовий доступ на всі двері. Салон у нас з перфорованої шкіри, чорний, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Е, музика в них в базі так само Meridian, грає дуже добре. Мультикермо, до речі, дуже прикольно, бо воно типу сенсорне, а типу не сенсорне, але воно таке як з кнопочками. Прям прикольно. Маємо утримання смуги, датчики дощу, світла. Так, продовжуємо по салону. Про кермо я вам сказав. Пробігу у нас сто шість тисяч кілометрів, лед-панель, звичайно. Ось така прикольна переключалка по передачах. Маємо собі P R N D. Досить зручно. Вибір режиму руху авто, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа йде з CarPlay, з навігацією, так само в базі вже. То проблем з тим ніяких немає. По асистентах паркування у нас парктроніки триста шістдесят, автоматичне паркування і камера заднього виду. Сильно більше нічого для щастя не треба. І панорамний дах. Панорамний дах — це прикольно. Воно таке затемнене, без шторки, без нічого, воно завжди відкрите, але в принципі, ну, не пече. Не пече, їздити можна, воно атермальне. В принципі, ну, адекватно, достатньо місця, проблем з тим ніяких немає. Маємо такі, можна всякі приколи собі ховати, підстаканники, зарядки, ю ес бі-шки, до речі, що немало важливо. Тут одна ю ес бі-шка, тут одна ю ес бі-шка, плюс прикурювач. Е, в принципі, місця над головою достатньо. Маємо так само ось такі приколи, це у нас типу як сліпі зони, щоб бачити, чи відкривається там, чи щось їде, чи не їде, воно вам буде сигналізувати, якщо побачить якусь машину. Дуже зручна і прикольна штука. Е, світло біле, працює, комфортно. Так, по багажнику в цій комплектації у нас немає сервоприводу, маємо задню лед оптику, що теж, в принципі, досить прикольно. Виглядає вона загалом машина дуже прикольна, набагато цікавіше, як Tesla, на мою думку. Тут маємо прикурювач, е, тут маємо ремкомплект, е, що там ще, секретка, крюк. Спереду, типу, багажне відділення у нас, де воно є?
Де воно є? А, о, знайшов. Так, тут у нас комплект зарядок. Два штука на двісті двадцять і на цей, як воно, на зарядну станцію. Ось, більше, в принципі, тут нічого нема. Він код, там ще акумулятори поховані, вже технічна частина. Ось. Е, в чому суть тих машин? Вони відносно дешеві, насправді якість збірки в них дуже хороша, вони дуже комфортні, вони не розхлябані, наприклад, як Tesla. Ну, це особисто моя думка. Е, ціна такого авто тридцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Нагадаю, це дві тисячі вісімнадцятий рік, сто шість тисяч пробігу, дев'яносто кіловат батарея, повний привід, чотириста кінських сил. Їде вона дуже добре, тому якщо вас цікавлять детальніша інформація і фото саме по цьому авто, пишіть нам саме зараз і не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові актуальні автівки.